Президент Володимир Зеленський представив у Раді план стійкості України із 10 пунктів. І хоча на Банковій цей документ розглядають як доктрину, яка має провести Україну від війни до миру, план містить чимало недопрацьованих пунктів. Очікується, що цілком весь документ з додатками буде готовий у грудні. Докладніше далі. В плані стійкості України йдеться про 10 пунктів: єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет та політика героїв. Головне, що кидається в очі, це зміна підходів до управління в армії. Зокрема, Україна не планує знижувати мобілізаційний вік, але тим українцям, які ще не досягли мобілізаційного віку, запропонують інноваційні контракти з мотиваційним пакетом. Також Зеленський анонсував створення військового омбудсмена, який буде опікуватися правами військовослужбовців. Політика героїв – ще один з небагатьох реально опрацьованих пунктів плану. Він припускає залучення ветеранів на державну службу, створення у 2025 році реабілітаційних відділень у кожній громаді, додаткову оплату для сімейних лікарів за контракт з ветераном, створення щонайменше 80 ветеранських просторів та надання ветеранам квартир. Зеленський приділив також увагу проблемі озброєння ЗСУ. Так, на його думку, дрони мають компенсувати відсутність артилерії в армії, так що наступного року Україна виробить як мінімум 30 тисяч далекобійних дронів. Більше того, президент поставив завдання виготовити 3 тисячі крилатих ракет. Насамкінець Зеленський відкинув чутки про можливі вибори. Нібито ніхто в світі цього не вимагає від нашої країни. За його словами, Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім Україна проведе і справедливі вибори у березні 25-го року. Також президент пообіцяв, що наступного року буде проведено індексацію пенсій на рівень інфляції. Виступ президента не транслювався, але нардепи нібито аплодували плану Зеленського не менше 27 разів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.